Ми можемо комбінувати ці два методи, це ноу-хау.
У нас є два топи, два апарати топ по ринку. Багато пацієнток приходять, говорять, я не хочу гіалуронку, тому що неконтрольований набряк, я хочу жир власний.
Для схуднення часто використовують такі препарати, як Оземпік, біоапатит.
Це не для схуднення, вона вже схудла, а для корекції.
Я думаю, що ви всі знаєте вже, що таке ліпоаспірація. Але є нюанси. Я Павло Денищук, і сьогодні ми будемо говорити про ліпоаспірацію, але не звичну ліпоаспірацію, а самі топові моделі, які є в світі ліпоаспірації. І клініка ANACOSMA, слідуючи трендам, вона має в своєму арсеналі два самих потужних апарати для ліпоаспірації. Це апарат, про який я вже вам розповідав, вібраційно-нутаційний метод ліпоаспірації, а нещодавно, мабуть, місяці вже 3 назад, ми придбали ще один апарат. Я вам хочу представити нашого провідного спеціаліста по якраз ліпоаспірації, ліпофілінгу Андрія Міронова. Андрій Борисович, доброго дня.
Доброго дня, пан Андрійович.
Вам слово, тому що ви найкращий спеціаліст в Україні щодо різних методів, різних підходів ліпоаспірації. Я чуть більше скажу, тому що раніше, мабуть, років 10 назад, у нас був апарат ультразвукової ліпоаспірації німецької фірми, і ми вже переключились на вібраційно-нутаційний метод. Але ультразвук, використання ультразвуку в ліпоаспірації в нас був колосальний досвід. Андрій Борисович, розкажіть, будь ласка, за нову технологію ліпоаспірації.
Ну, пан Андрійович, почну з того, що у обидва апарати, і eva, це бельгійська технологія вібраційно-нутаційна, і vaser – це американська технологія, вони сертифіковані в Україні, вони сертифіковані FDA, тобто як безпечні апарати для виконання ліпоаспірації. У них у кожного є свої моменти. Якщо ми кажемо про вібраційно-нутаційну, то це максимальне скорочення шкіри, це на великі об'єми, це коли ми можемо забрати там 5, 7 до 10 літрів. Після забору цього жира у нас багато шкіри. І якраз eva, це вібраційно-нутаційна ліпосакція, дозволяє нам цю шкіру максимально скоротити і піти від абдомінопластики чи зробити міні-абдомінопластику замість повної. А ось vaser – це більш делікатне, скажімо так, не дуже повних пацієнтів, але коли хочеться прорисувати контур, коли хочеться прорисувати м'язові переходи, якщо дівчата, наприклад, там займаються спортом і приходять, ми їх можемо підкреслити, не забрати багато, а підкреслити їх лінії, м'язовий узор.
Лінії.
І при цьому vaser делікатно відноситься до судин, нервів і шкіри. Тобто він забирає, він розбиває, прямо коли ми обробляємо, він вибухають ці клітини, тільки жирові, тому що на більш плотну тканину воно не діє. І тому ми забираємо саме жирову клітковину, не травмує судини, нерви, шкіру і м'язи. І після цього більш коротка реабілітація, пацієнти більш себе чувствують такими бодрими після операції, більш швидше йдуть до своїх праці, сім'ї, і ми можемо таким допомогти.
Андрій Борисович, розкажіть, в нас вже за цей час проявилися наші розробки. Розкажіть за наші розробки, тому що ми можемо комбінувати ці два методи. Це ноу-хау. Я, в принципі, не бачив таких варіантів, а в нас вони вже є.
Так, клініка ANACOSMA працює так, щоб ми не продавали пацієнту технологію, а ми підбирали під пацієнта технологію. У нас є і та, і та. У нас є два топи, два апарати топ по ринку. І коли пацієнт приходить, ми для конкретного цього пацієнта підбираємо ту технологію, яка більше йому зайде, яка більше дасть результат, а не кажемо, що у нас є така, і ми вам будемо її робити. Ми робимо так, як під пацієнта, для пацієнта.
Що потрібно?
Все, що потрібно. І ми можемо совмістити ці технології. Якщо пацієнту треба і забрати величенький об'єм, але і скоротити максимально шкіру, ми робимо і ту, і ту технологію, і це ніяк не відображається на ціні для пацієнта. Це теж, тому що багато клінік, якщо й мають там якусь, наприклад, американські клініки, вони за кожну технологію беруть гроші, а ми використовуємо і ту, і ту, а ціна однакова.
Я можу більше сказати, я часто буваю на зарубіжних різних конгресах, конференціях, і в світі єдині дві технології, які використовуються в наукових розробках, це технологія вібраційно-нутаційна і vaser. Вони мають місце того, що люди пишуть науку з нього. Я надію, що наші хлопці вже мають свій досвід, теж будуть писати кандидатські дисертації і будуть мати колосальний досвід і ділитися цим досвідом.
Будемо.
Я не знаю, Андрій Борисович, що ви виступаєте також на конференціях. Розкажіть, будь ласка, з чим ви вже ділитесь? У вас же ж колосальний досвід.
У мене були теми по ліпосакції саме, а в цьому році я виступав з докладом по ліпофілінгу, по правильному забору жира, по збереженню його життєдіяльності, щоб він максимально приживався. Тому ми могли пацієнту дати з одної операції вже вау-результат. Щоб ліпофілінг був класний результат, жир треба правильно забрати, правильно підготувати, правильно вести і пацієнту правильно 3 місяці виконувати ті рекомендації, які ми розробили в клініці ANACOSMA, щоб максимально приживався цей жир.
Від себе ще хочу сказати, що, як Андрій Борисович сказав, щоб жир був максимально приживлений, ми для цього використовуємо вібраційно-нутаційний метод. Він не розриває жирової клітковини. А якщо ми хочемо зробити наноліпофілінг, я думаю, ви також знаєте. Якщо не знаєте, я зноску залишу, що таке наноліпофілінг. Ми використовуємо жир від апарату якраз vaser. Розкажіть, будь ласка, в двох словах, в чому різниця між цими двома заборами жиру?
Коли ми забираємо вібраційно-нутаційний, ми мінімально травмуємо жирову клітковину. Вона більш цільна така, не травмована. Коли ми забираємо і ця, вона більш придатна для ліпофілінгу, щоб вона приживалась. Якщо ми використовуємо наноліпофілінг, нам треба жирову клітковину, якщо ми раніше забирали її, вона була така досить крупна, і ми її потім розбивали в емульсію. Тому що для наноліпофілінга він вводиться внутрішкірно, для пощільнення шкіри, щоб була пружність. І Зараз, коли ми вже одразу ми з пацієнта цю прямо емульсію вже забираємо. Нам не треба, да, нам не треба готуватись, вона вже витікає.
Під час роботи з вазером.
Тобто ми його набираємо і зразу вводимо. І це скорочує час пацієнта в наркозі, це спрощує роботу мені, медсестрам операційним, які приймали участь в підготовці. І жир, він дуже однорідний, він прям емульсія, емульсія, без всяких, воно не забиває голочку, воно дуже класно вводиться. Тому у нас скоротилася операція по, якщо наноліпофілінг, це ми обично використовуємо там при якійсь операції, ми дополнительно впливаємо на шкіру. І у нас операція скоротилась, ну, десь на 20 хвилин.
Наноліпофілінг дуже гарно впливає на тонус шкіри, на ці всі нюанси, на рельєф шкіри, але там ще є самий важливий момент, там є стовбурові клітини, які мають дуже потужну омолоджуючу дію. Як ви скажете, ви ж маєте досвід в цьому плані, пацієнти відмічають це?
Так, Павло Андрійович. Ми коли вводимо, єдине, що пацієнтка повинна знати при наноліпофілінгу, що будуть такі невеличкі папули, як після Але ось поки вони розсмоктуються, там оцей жир з факторами росту, він впливає на цю шкіру, і пацієнти відмічають, що після наноліпофілінгу така сяюча шкіра, там, особливо перші 2 тижні, вона так прямо аж світиться.
Ну, вони проходять швидко. Омолоджуючий ефект, і пацієнти дуже полюбили наші ці процедури, і ми їх часто комбінуємо. Ліпофілінг, ліпоаспірацію, тому що, як я вже раніше говорив, мої, можливо, глядачі знають, що жир – це жирне золото. Один з хірургів американських назвав таку сентенцію, провів, а воно дійсно так, тому що використання цього матеріалу дуже цінне є для і омолодження, і для корекції різних дефектів шкіри, і для різних моментів зміну з тканиною. І маючи в руках таких два потужних апарати, які дають як вібраційно-нутаційний метод, так і вазер ультразвуковий підхід, ми маємо такі різнобарвні варіанти впливу.
Ліпофілінг зараз тренд. Це натуральна тканина, ваша тканина, на неї ніяких там набряків немає, ніяких там реакцій. Багато пацієнток приходять, говорять, я не хочу гіалуронку, тому що неконтрольований набряк, я хочу жир власний. І ми робимо ліпофілінг обличчя, повертаємо ті риси, які були, при цьому не змінюється обличчя, а більше омолоджується. А зверху я рекомендую проробити шкіру наноліпофілінгом, і це дає щільність шкіри і поліпшує її.
Якість, так. Друзі, ще є дуже така одна цікава тема, і я думаю, можливо, з вас вже знають за цю тему. Для схуднення часто використовують такі препарати, як Оземпік, біоапатит, і люди дійсно мають ефект схуднення. Є нюанси, про них ми не будемо говорити, і треба дуже бути обережним для того, щоб рішитися на ці методи. А якщо Андрій Борисович спитають, а як зараз ця ситуація з використанням цих препаратів під час ліпоаспірації, чи як готуватись до ліпоаспірації?
Останні 2 роки багато пацієнтів використовували біоапатит і оземпік.
І у них є свої нюанси. Тобто людина худне повністю, але повністю і, в принципі, рівномірно. Але там, де були жирові пастки, вони не уходять. Велика вага були, вони були, і вага зменшується пропорційно, а жирові пастки залишаються. Це раз.
Розкажіть, де ці пастки, щоб знали, де вони розміщені?
Окей, це біля пупка, це боки дуже погано йдуть.
Галіфе, так, спина, стегон.
Галіфе, тобто внутрішня сторона стегону, руки буває такі. Вона схудла, вона худа, але там жир залишився і він в дисонанс такий з общим виглядом. І ще момент, коли використовують всі ці моменти, ніхто не каже пацієнтам, що вони худнуть всі. Обличчя, і воно пливе, груди, які зменшуються, сідниці, які опускаються.
І опускаються.
І отут ми можемо допомогти. Коли пацієнтка проходить курс, вона приходить до нас, і ми вже точечно, прицільно забираємо ті жирові пастки, які залишились. А оцей жир якраз ми можемо використати для відновлення обличчя, яке поплило, грудей, які пішли, сідниць. І це дуже класно, це не для схуднення, вона вже схудла, а для корекції, тому що, ну, на жаль, ці препарати не дають повністю, щоб воно отут худне, а отут не худне. Тому пацієнти не дуже задоволені потім своїм виглядом. І тут ми можемо допомогти ми.
І в нас вже є такий досвід, так що якщо у вас є запитання, обов'язково дзвоніть, запитуйте. Андрій Борисович, він той спеціаліст, який вам як мінімум проконсультує, а як максимум зробить вашу форму набагато приємнішою, підготує ваші параметри і форми тіла для того, щоб ви були задоволені, дивилися в зеркало і не розчаровувалися там якимись своїми нюансами по формах. Так що задавайте питання, підписуйтесь на український YouTube канал, підтримуйте українське, будьте здорові, удачі вам! Незалежності від того, оперуєтесь ви чи не оперуєтесь. Щастя вам, удачі!